От щодо ситуації на Троєщині, жителі Троєщини – це 300 тисяч людей, всі вони очікують, коли ж нарешті цей район пов'яжуть з містом ще одним мостом. Ви там були, ви бачили, які ведуться роботи. Як взагалі, яка ситуація зараз з будівництвом там?
Ситуація з будівництвом, будівництво триває. І в першу чергу будують так звану верхову гілку з'їзду з нашого багатостраждального мостового комплексу. Друга гілка має пройти навпростець за залізницю, але одразу за центральною садовою вулицею, це головна магістраль на Русанівських садах. Там є так звані штани, тобто місце спеціальне, де буде розгалужуватися і прямий проїзд піде прямо, а відгалуження буде у бік Троєщини. Колись це відгалуження стане лише заїздом з Троєщини на міст, але поки що планується, що певний час воно буде слугувати для руху в обох напрямках, тобто там будується естакада, ця естакада буде отак от великим колом завертати до залізниці. Колись хотіли, але це була лише ідея перейти через залізницю ще і цією естакадою, тобто два переходи, а якщо брати до уваги низову гілку, то і три переходи через залізницю мали бути. Але від цієї ідеї відмовилися, тобто навіть, наскільки мені відомо, проєкту там не було, а там були лише розрахунки, і проєктувальники порахували, які будуть нахили з'їздів-заїздів. І з'ясувалося, що там дуже круто треба підійматися до залізниці, дуже круто опускатися за залізницею туди уздовж трамвайних колій. І крім того, ми знаємо, що там колись було побудовано кільце трамвайне, і воно одразу будувалося як тимчасовий варіант, тобто потім трамвай мав піти під залізницю, вийти на протилежний бік і уздовж залізниці вже курсувати, йти кудись навіть, ну, казали, що до Осокорків. Я не знаю, чи зараз реально це зробити, чи, можливо, там щось вже побудували. Я це питання не вивчав. Але, принаймні, мені сказали, що взагалі ця ідея, вона досі жива, і в генплані поточному вона відображена. Там, в тому місці, де це все відбувається зараз, планують зробити великий хаб пасажирський, тобто туди має прийти метро, там буде станція неподалік від залізниці, між залізницею та центральною садовою. Там буде оцей трамвай швидкісний, який буде ходити по садах уздовж залізниці. Там буде платформа залізниці, яка там є, там навіть дві платформи, ми знаємо, є. І, можливо, там ще якийсь громадський транспорт буде ходити, про це мені поки що невідомо, але думаю, що щось буде. Тому порахували, що це кільце тимчасове, воно все одно буде колись розібрано, і якщо робити аж за нього цю естакаду, це буде зайві кошти витрачати, і потім, коли його розберуть, не буде зрозуміло, що з цією естакадою робити. Тому перепроектування пройшло. Ну, я сказав, що там остаточного проекту не було, тому ми можемо сказати так, другу концепцію опрацьовують зараз, і там вже Готується проект, і навіть там завезли вже деяке устаткування, про яке і я казав, і ви, певно, будете казати, шпунт так званий, для того, щоб робити саме прокол або тунель під залізницею. Причому, з огляду на те, що оця ідея з трамваєм є, то будуть робити тунель такої ширини, щоб туди могли пройти дві колії трамвайні і дві смуги руху для автомобільного транспорту. А потім автомобільний транспорт буде виходити спочатку, як мені на сьогоднішній день довели, якщо стояти спиною до центру міста, то справа від трамвайних колій піде дві смуги, а колись потім на перспективу, коли з'явиться інший проїзд з іншого боку залізниці, то планують трамвай пустити в той самий тунель, а буде виїзд на обидва боки, і зліва від трамваю піде дорога з Троєщини в цей тунель, а справа буде підходити нова дорога, яка буде з розв'язки, яка колись буде побудована за залізницею, вже туди між залізницею та Радункою.